Нерест у нас з першого, з першого квітня по тридцяте червня, але це самий важливий момент, коли відтворюються водні живі ресурси. І наше управління дуже серйозно ставиться до цього питання. Всі зусилля зараз будуть покладені на охорону водних живих об'єктів.
Якщо достукатися до свідомості громадян не вдасться, екологи вдаватимуться до жорстких заходів. Тому завчасно попереджають рибалок про великі штрафи. До прикладу, за одну щуку їм доведеться заплатити триста сорок гривень. Вилов сому коштуватиме чотириста двадцять п'ять.
Ще передбачено, передбачена адміністративну відповідальність, тобто буде складено протокол про адміністративну відповідальність, який тягне за собою також від ста сімдесяти гривень до п'ятисот десяти, це на посадових осіб, а на громадян від тридцяти чотирьох гривень до ста сімдесяти гривень.
Ще більше коштуватиме вам риболовля забороненими знаряддями. До таких відносяться сітка, павук, примет та електролов. За порушення вам доведеться заплатити від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень.
Любителям на сьогоднішній день там наказ можна зайти на наш сайт Хмельницької рибохорони. Там виділені місця спеціальні, де можна ловити рибу на один гачок, на одну вудочку.
Триватиме період нересту до тридцятого червня. Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області закликає не залишатись байдужими до фактів порушення природоохоронного законодавства, дотримуватись правил рибальства та не допускати ловлі в період нересту. Адже метою операції «Нерест дві тисячі п'ятнадцять» є не тільки збереження, а й примноження рибних запасів водойм нашої держави.